У Буковинському клінічному онкоцентрі на завершальній стадії будівництво приміщення лінійного прискорювача. Це один з найдієвіших методів променевої терапії. Сучасне обладнання дозволяє лікувати пухлини складної форми та ті, що знаходяться у важкодоступних місцях. А ще такий метод мінімізує ризик ураження здорових клітин. Коли в онкоцентрі запрацює лінійний прискорювач, в ексклюзивному інтерв'ю C4 розповів гендиректор онкоцентру Ігор Малишевський.
Двері більше 2 тонн. Вони повністю просвинцовані і захищають людей, які знаходяться зовні, від променів, які під час лікування знаходяться в цьому приміщенні. Далі заходимо в приміщення.
Приміщення для лінійного прискорювача в онкоцентрі будувалося з нуля. Спеціальні двері та залізобетонні стіни убезпечать персонал та інших відвідувачів від радіаційного випромінювання.
Лінійний прискорювач є досить важливим елементом в наданні онкологічної сучасної допомоги. Робота по встановленню, по будівництву почалася ще в 2021 році. На даному етапі будівництво приміщення, його ще в народі називають бункером, завершено. Ми готові до отримання лінійного прискорювача. Ми тісно співпрацювали з Міністерством охорони здоров'я і є в державному розподілі на отримання лінійного прискорювача, який був закуплений у минулому році в грудні.
Лінійний прискорювач медична установа може отримати лише за наявності спеціального приміщення.
Це приміщення готове на 99%. Чому на 99%? Тому що є ще виробниче вікно, через яке має це обладнання завестися сюди і встановлюватися. Воно важить декілька тонн.
Крім бункеру, для лінійного прискорювача важливо мати підготовлених фахівців. Мова йде не лише про лікарів. З таким обладнанням працюють медичні фізики, які розраховують необхідну дозу та глибину проникнення проміння.
І саме у нас в закладі є ці фахівці. До речі, в минулому році вони пройшли стажування за допомогою Міжнародного ядерного комітету, що дало змогу зараз при встановленні лінійного прискорювача зразу включитися в роботу і при запуску цього обладнання надавати кваліфіковану медичну допомогу, а саме сучасну променеву терапію в нас в Буковинському клінічному онкологічному центрі.
В середньому щомісяця променеву терапію у Буковинському клінічному онкоцентрі отримують майже 150 хворих на рак. Лінійний прискорювач життєво важливий для онкопацієнтів третьої та четвертої стадії, яким не допомогла хіміотерапія та хірургія. Отримати сучасне обладнання в онкоцентрі очікують до кінця року. Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини C4.